А саме географія і геополітичне розташування. Пруське королівство все ж таки знаходилося, ну, грубше кажучи, в ведмежому кутку тодішньої Європи. І це дало йому можливість поступово зміцніти і, попри малі території, затягнувши пояса, давши інклюзивний проект. Тобто я вже згадував на багатьох ефірах про французьких гугенотів, які в тому числі, ну, в першу чергу, напевно, перебиралися в пруське курфюрство, пізніше королівство і так далі. За рахунок цього їм вдалося якби створити свою державність, хоча б були проблеми, в тому числі і з набором людей. Вольтер не дарма в «Кандіді» там описує цих, забув, як називалися, тодішні ці аналоги, ну це не ТЦК тодішні, вербувальники, так, от тодішні вербувальники, які буквально там викрадали людей по всій Європі <laughs> для того, щоб їх в пруську армію набрати. Ну, не дивуйтеся, британський флот набирався так само там <laughs> по тавернах, коли споювали людей, а виявляється, що ті гроші, які дали за випивку, по документах записували, що це вже оплата як за перші місяці служби. І людина, якій спочатку здавалося, що просто її дуже добре угощають, виявляється, вже якби пропила свою першу частину свого там жалування і вже на службі на наступний ранок по документах виявлялося. Окрема цікава історія, як набирали там в королівський флот.